І що ми зараз бачимо в нашій країні, які довели до того, що ми виявилися без армії, без міліції, без прокуратури, без захисту, з дерев'яними щитами, зброї своїми життями, з єдиним проханням: думайте перед тим, як голосувати. Проданці знов рвуться до влади. Ми просимо вас.
Чим він гірший, чим я запроданка, ніж той, хто сидів у теплі і в кріслі, і сьогодні мені розказує з Києва, як жити нам тут у Білій Церкві. Ганьба таким Бондарєвим і таким пютам.
Звертаємося до вас з уклінним проханням зараз подивитися на себе всередині, згадати ті події на Майдані, коли наші патріоти, наші світлі хлопці з очима романтиків жити в нормальній європейській державі, де буде один закон для всіх, де будуть зрозумілі правила, де буде нормальна соціальна політика. Людина, яка заплямувала себе в корупції, яка, будучи держслужбовцем, отримала мільярдні статки і мала можливість скупити пів Білої церкви.
Закону. І порушення закону. Тобто ви зараз, ви, ви зараз, да, ви мене як начальника міліції, посадову особу, да, прекратити незаконні дії.
Що ви робите? Люди ж от загинули за, за вас, а ви що робите?
Дорогі друзі, ви бачите, як біснується ця нечисть. Вона біснується, бо відчуває свої останні дні. Вона біситься, вона вже не знає, що робити. Оті всі підлабузники шакальйо, яке годується з кормушки корупціонерів і зрадників України. Вони зараз, коли люди голодають, коли у них немає грошей на хліб, вони купляють яйця по двадцять три гривні і думають, що вони нас оцим все злякають. Да пошли ви всі! Зрозуміли? Ви, запроданці! Краще людям віддайте, бідним бабушкам і дідушкам. Чи ви думаєте, що таким чином ви нас зупините? Нас кулі не зупиняли. Прошмандовки ви від партії, та, яка зараз при владі. Давайте, давайте, бийте. Людям віддайте ці яйця. Але ми хочемо сказати ще раз, звернутися до представників, до наших земляків, до білоцерковців. Подивіться на ту біснуючу компанію, на то шакальйо, яке зараз тут біснується.
Яке Тому ми знали, що ви будете це робити, але ми стоїмо і стояли і будемо стояти на тому, що отакі запроданці, зрадники України.
Кучка маленькая! Посмотрите, какая их маленькая кучка приехали с Киева. Посмотрите, пять человек взрывают весь город.
Виборчої дільниці. І подумайте перед тим, як ставити галочку. Всі вони багато чого обіцяють. Всі вони хочуть, щоб скупити заводи в Білій Церкві, щоб стати акціонером заводів в Росії, яка зараз правда, за нами справедливість, за нами порядок.
Кого люди выберут?
А ви всі разом з вашим паханом Єфименка грабували, грабуєте. І якщо
І треба заробляти гроші. На жаль, така традиція існує в українському суспільстві. Колись хтось возив тітушок на Майдан і таким чином заробляв гроші. Коли розпочинався Майдан, нас також з Київської області приїхало не дуже багато. Але потім мільйони українців піднялися на боротьбу з режимом. Знаєте, він працював на Януковича, він працював на Азарова, він розкрадав всю країну, і вам сьогодні нема чого їсти. І ви приходите на ці проплачені акції і кидаєте яйцями. Людям нема чого їсти, а Єфименко витрачає шалені кошти, в тому числі і на яйця. Від яїць частину по привичці не вкрали по дорозі. Шановні, дякую.
Проти кого хочеш, проти себе в тому числі. Їдь додому, їдь додому. Нам нема чого. Нам нема чого тут слухати всіх, хто сюди до голосування.
Костя, я, я, я рахую, що Костя — це шанс для Білої церкви.
Чого ти приїхав сюди? Костя — це шанс.
Костя, це шанс.
І ми це знаємо.
Костя, це шанс.
Не ти, Костя, шанс, а Єфименко Костя шанс.
Це шанс. Костя, це шанс. Ні, ні, я, він, я директор льодової арени. Він побудував льодову арену. Він побудував храм. Він, він, ні.
Поїхали до будинку. Причому тут що? Ти опять переводиш в русло.
Люди хочуть повернення Януковича. Дивіться, от
Ніхто не, не,
Я запевняю, з
вона хоче Януковича повернути.
наклеп, наклеп, наклеп.
перших вуст я не хочу, не
Іра.
Перший крок – це
хотіла і
Наклеп.
Єфименко, який працював в уряді Азарова Януковича, в його по локоть, по локоть в крові.
ніколи в житті не голосувала за Януковича. Але Єфименко гідний того, щоб він був
А
Яка кров?
мером
зараз вони
Яка кров?
міста.
його хочуть повернути до мера і зробити його
Костя, яка кров? Скажи, яка
Тому що
мером.
кров?
для міста
Яка кров, Костя?
Тому що вони платять,
Єфименко зробив
Яка кров?
вони продають знов своє майбутнє.
більше, більше, ніж усі
Колись вже це відбувалося
Ми хочемо, щоб
разом взяті.
в новітній історії України.
Єфименко був мер, тому що це шанс для
Люди Ми шукали
Дорогі друзі, дорогі земляки, ми хочемо висловити свою позицію. І ми це зробимо. Ми виступаємо за те, які знають, як відбудовувати цю
Розумієте, ви що?
Інтелігентна жінка, яка привезли, привезли в день тиші, я не кричу на вас.
Ви що?
Подивіться, кияни приїхали в день тиші в місто Білу Церкву, роздають ганебні листівки.
Розумієте, негідники з партії регіонів не можуть піти до влади. Як ви це не розумієте?
Чому вони не роздавалися
злочинного кровавого
Це не ганебні
позавчора?
режиму
І чому ви
листівки.
Януковича,
сьогодні роздаєте?
Це...
які КАМАЗами вивозили
Сьогодні день тиші, це карається законом.
Ні, так це...
Це карається.
гідного кандидата на посаду мера, але не Константина Єфименка, який скупив пів Білої церкви.
Люди приїхали з Києва для того, щоб вибрати владу, яка потрібна для Києва. Чому міліція він перешкоджає руху?
Не віддавати свій голос за цього запроданця, за цього, будучи держслужбовцем, заробив мільярдні статки. І якщо ви думаєте, що ви як ті шакали будете кидатися на машину, ви зупините нас, а дудки вам не зупините. Ще раз звертаємося, не віддавайте свій голос за людину, яка працювала в уряді, кровавому уряді Януковича Азарова. Вам не простять!
Доця, блядь, я, сука, за тебе воював, нахуй, на Донбасі!
О, ось що, ти бачиш?
Я на Донбасі стояв, нахуй!
А ви що робите, скажіть?
А вони розказують!
А вони розказують, що на людей оце кидаються!
І там, сука, стояв теж, нахуй! Їбати всі, нахуй!
А Костянтин Єфименко.
Да, я не...
Ты хочешь пообщаться, поехали. У меня ребята вон там приехали, киборги.
Що з вами общаться?
Хочешь поговорить? Поехали, я тебе расскажу.
Що з вами общаться?
Они тоже приехали.
Меня, сука, стреляли, блядь! Меня, нахуй! А ты, пидор, прячешься! Ну выйди, сука, раз на раз, как мужик, нахуй!
День тиші, якого хіра одівать руку?
Що ви напоминаєте?
Поясніть мені, будь ласка. День тиші, чому ви приїхали сюди розказуєте, за кого агітувати? Як це не доказуєте руку?
Зачем провокации делать? А это что, не провокация?
Ви розумієте, ви розумієте, для чого день тиші взагалі, чи не розумієте?
Это самая настоящая провокация.
Тоді міліцію для того, щоб розібралися, чого кияни приїхали в день тиші, нам тут нерви уродять. Ми просили, щоб люди показали паспорта, ніхто не показав, значить, вони не мешканці Білої церкви. Ганьба! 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 Ви тут ніхто, ви тут не живете і ви не маєте права диктувати нам умови. Що нам робити? І не диктувати умови.
Удар, ось телебачення, да.
Реакція справедлива. На несправедливе, на несправедливий приїзд, несправедлива реакція.
Буквально
Зараз ми супроводжуємо команду, яка приїхала з міста Київ, чи з Броварів, чи з Вишневого, ребята кажуть. Паспорт він свій не показав, ні один, ні другий, ні третій. І сказали при цьому, біля міськвиконкому вони проводили не агітацію. Що значить не агітація? Законом заборонено в день тиші проводити будь-які мітинги, які будуть супроводжувати до вибору е, мешканців саме цієї, <laughs> саме цього міста. Чому вони приїхали сюди? Поясніть мені, будь ласка, я як пересічний громадянин не розумію, чому Київ, чи Вишневе, чи Бровари мають диктувати мені, е, за кого я маю віддавати свій голос в день виборів. Поясніть, я не розумію цього.
Мне девушка говорит, что я
Дивіться, я, я мешканець цього міста, проживаю на масиві Піщаний.
сказали мені, що ви
Вони
Ви хто?
Когда я вам сказал это?
Ви хто?
Як ми йшли.
Без імені, без роду чи що?
Хай покаже свій паспорт, що він мешканець
Він, а він не скриває, що він з Білої церкви.
А він А він не з Білої, бачите, чому він приїхав в день тиші не з Білої церкви і нав'язує мені, за кого мені голосувати.
Він не з Білої церкви. Він навіть цього не скриває. А ми
Можливо, саме я в день тиші хотіла прийняти рішення.
Мешканець Білої церкви.
Я також, дивіться, житель Білої церкви. Це наше телебачення.
Я тут живу.
Місто Біла Церква. Я житель цього міста і буду відстоювати інтереси того кандидата, за якого маю віддати свій голос. Чому
Ми, ми обращаємося до всіх до мешканців Білої церкви. Завтра може бути такі провокації. Щоб таких провокацій не було, закликаємо всіх мешканців міста Білої Церкви прийти на виборчі дільниці, проголосувати, бути уважними, віддати свій голос, але не вестися на
Тому що отакі роблять каруселі і косинки. Вони завтра приїдуть по мертвим спискам голосувати.
Не вестися на- не вестись на поводу всяких київлян, броварам чи вишневим.
Ще Обухів нам не диктував, як жити в Білій церкві.
Це наше.